Вітаю, мене звати Богдан, я займаюся бурінням абессинських свердловин. Буріння виконується вручну, без заїзду важкої техніки. Для буріння потрібно приблизно 700 літрів води. Буряться такі скважини на перший або другий піщаний водоносний горизонт. Зазвичай це в більшості випадків до 20 метрів глибини. Буримо за допомогою сталевих штанг і фекального насоса. Процес називається гідробуріння. Пробурили до 20 метрів. Піщана прослойка зустрілась тільки на четвертому метрі, на якій працює і оцей колодязь. Далі сплошна глина, водоносу нема. Пробуємо перебуритися рядом і взяти з цієї прослойки воду. Обсадились на 4 метри. Ось наша скважина, 32 труба. Підходить до насосної станції. Відразу купили нову насосну станцію, замовник попросив. Установили. Дебет в цій скважині невеликий, в районі 300 літрів. Але він стабільний і постійний. Продемонструю. Зараз роздає бак. В баку вода закінчується, насос включає, автоматика срабатує і підкачує в бак автоматично. Ну, тут стоїть механічна автоматика. Все, включився насос і качає вже із скважини. Водичка вже майже чиста. Вода хороша, питна. Така ж, як і в сусідській криниці. Такої ж якості. Все, ця труба прокопається на глибині замерзання, заведеться в дом і там поставиться ця насосна станція. Ну і вже роздасться на систему. Все, дзвонимо, замовляємо Житомир, виїжджаємо плюс 200 кілометрів. Всім миру. Так, пару слів заказчиці.
Дякую Богдану за водичку. Дуже швидко все зробили, дуже якісно. Всім раджу. Дуже дякую.
Все, і вам дякую. Все, всім пока.